Про це ми поговоримо з Кирилом Сазоновим, військовослужбовцем Збройних сил України, добровольцем спецпідрозділу «Грім», політологом. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Сподіваюся, що ваше здоров'я вже краще, і ми скоро вас побачимо вже, принаймні, <laughs> здоровим. Маємо інформацію про те, що Росія атакувала територіальний центр комплектування в Харкові та Запоріжжі. Є поранені. Про це повідомили сухопутні війська України. Як відомо, серед військовослужбовців Запорізького обласного ТЦК та СП один поранений, а в Харківському троє. На місці працюють екстрені служби. Ну і крім того, учора росіяни також вдарили по будівлі територіального центру комплектування в Кременчуці, ще раніше у Полтаві та Кривому Розі. На вашу думку, пане Кирило, чому почастішали удари, прицільні удари саме по ТЦК?
Росія насправді цілеспрямовано атакує ТЦК. Зараз обстрілами, про це Віталій Саранцев вже казав, речник сухопутних військ, і буде так працювати по зриву мобілізації в Україні. Раніше вони робили ставку на так званий ПСО, на розгон матеріалів, які знімали переважно на Луганщині, про бусифікацію, про все страшне, розкачуючи цю тему. На жаль, багато українських корисних ідіотів їм цьому допомагали. Зараз перейшли так, і це теж буде використано в першу чергу в інформаційному пространстві. Ми вже бачимо вкиди з російських каналів про те, що ми завдаємо ударів по ТЦК, а українці, ну вони називають нас по-іншому, цьому раді тільки і підтримують, і здають координати. Це боротьба, бо мобілізація в Україні, насправді, зірвавши мобілізацію, Росія може отримати велику перевагу на фронті, бо будь-яка зброя, ракети, снаряди, кулемети, там, що завгодно, дрони, будь-які укріплення, все це не має значення, якщо немає людей, які всім цим керують, які все це підтримують, які завдяки всьому цьому тримають оборону.
Угу.
Тому зрив мобілізації, зрив рекрутингу – це головне завдання російської пропаганди зараз.
Угу. Ну, знаєте, пане Кирило, стосовно того, як там вони називають, недарма кажуть, що лева хоч таксою назви, він все одно левом залишиться. Тому можуть говорити, що їм захочеться. Ви згадали, власне, про речника командування сухопутних військ Віталія Саранцева. От трошки хочу додати інформацію, що він дійсно сказав, що основна мета російських ударів по ТЦК – це спроба зриву мобілізації. І пан Саранцев нагадав, що ці спроби розпочалися набагато раніше, ще коли намагалися мінувати будівлі військкоматів. Давайте його почуємо.
Ворог дуже боїться притоку військовослужбовців до нашої армії. Кампанія зриву мобілізації розпочалася раніше у формі терористичних атак на будівлі ТЦК та СП з серіями мінувань та спроб пронесення туди вибухових пристроїв. Ці три атаки, які відбулись на ТЦК і СП останнім часом у Полтаві, Кривому Розі, Кременчуці, є продовженням цієї кампанії. З огляду на це ми очікуємо, що спроби таких ударів можуть продовжуватися. Віталій Саранцев, речник командування сухопутних військ ЗСУ.
Ну, пане Кирило, схоже, що вдається таки трохи Росії, як мінімум, внести якесь певне сум'яття, бо Вінницький територіальний центр комплектування на фоні ось цих всіх ударів прицільних по ТЦК в інших місцях повідомив, що зупиняє свою діяльність за основною адресою у зв'язку з напруженою ситуацією в країні та з метою забезпечити безпеку громадян. А пізніше, після того, як всі там стали на вуха у соцмережах, там ТЦК заявив, що повідомлення про це було відредаговано внаслідок стороннього втручання, що особовий склад дійсно був розосереджений через можливі обстріли, утім зазначені адреси в попередньому посту до цього жодного стосунку не мають. Ну, власне, мають чи не мають це, нехай розбираються правоохоронні органи. Сподіваємося, що відповідні заяви щодо втручання вже написані. Ну, але ж в цілому, чи можна собі уявити, чи це ну, чи насправді це дійсно якась дезінформація про те, що у нас ТЦК можуть бути фізично закриті, і там, я не знаю, мобілізація там буде громадян здійснюватися з 8 там, до 10, понеділок, четвер, там, по якимось там певних, не знаю, фазам місяця, грубо кажучи, саме для того, щоб унеможливити людські жертви, якщо окупанти в цей час будуть по ним бити.
Так, Вінницький ТЦК вже спростував це, і насправді багато функцій можна виконувати зараз завдяки інтернету, можна виконувати дистанційно, і багато людей можна не тримати в одному місці. Це правда, і, мабуть, такі рішення будуть швидко прийняті. Що стосується роботи ТЦК, насправді її паралізувати, дезінформувати населення, казати, що ТЦК не працюють, не йдіть туди, бо там вас підірвуть. Це теж буде така тактика ворога. Зрив мобілізації – це дуже важливо. Але, наприклад, ніхто не заважає, особисто мені останнім часом 2-3 повідомлення в день я отримую від знайомих, незнайомих, знайомих, знайомих. Ось в мене там близьку людину, брата, кума, свата, мужа, сина мобілізували. Чи можна його забрати до вас у 41-шу бригаду якось? Я завжди кажу, допомогти зараз вже пізно.
Угу.
Є рекрутинг. У нас в 41-й бригаді цілий відділ рекрутингу, є телефон на сторінках бригади у Фейсбуці, в Телеграмі, я в своєму Телеграмі ставлю посилання майже щодня. Телефонуйте, приїздіть, обирайте спеціальність, обирайте, де, ким ви хочете бути.
Ну, співбесіда, звісно, ВЛК, це ми вам підходимо, ви нам підходите, 41-ша бригада, відношення, контракт, і потім вже в ТЦК формальність, підготовка базова загальна військова, звісно, без цього зараз ніяк. Потім додаткова підготовка тренування в бригаді. Це можна зробити будь-якого дня до того, як тебе мобілізували. Якщо тебе мобілізували, все, вибач, починається лотерея в твоєму житті. Якщо хочеш сам керувати своїм життям, йди сам, підписуй контракт. Якщо, ну, по течії будеш плисти, я обрав для себе і багато моїх побратимів обрали самі, ну, обирати своє життя, підписувати контракт. Ти знаєш, куди, з ким, хто буде в тебе командир роти, командир бригади, які умови, який напрямок. Зараз з корпусною системою це буде дуже стабільно. Тобто і цьому запобігти ворог не може ніяк. Ну, тільки знов пропагандою, не йдіть до Збройних сил України, але хто не піде, ну, треба зрозуміти, не підеш до Збройних сил України, є великі шанси, що ті, хто пішов, не витримають самі. І тоді ти скоро підеш до Збройних сил Росії.
Ну, бо знаєте, пане Кирило, вам, напевно, і вашим побратимам вистачає і сміливості, і дорослої позиції брати відповідальність за свої рішення і за своє життя. А тим, хто до цього не готовий, то їм тоді залишається, як і завжди, віддавати своє життя в руки тих, хто буде вирішувати, як їх будуть мобілізовувати і де вони будуть служити. Дякуємо вам, пане Кирило, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, що ми з вами змогли поговорити на дуже непросту тему щодо ТЦК, щодо ударів по ТЦК та роботи, власне, ТЦК. Видужуйте обов'язково. Кирил Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог, був разом із нами.
Дякую.